Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій, які були зіграні на індивідуальному чемпіонаті Європи, звісно, у виконанні українських шахістів. Цього разу в центрі нашої уваги ще одна партія видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, яка була зіграна в сьомому турі. Василь Михайлович грав чорними проти зовсім ще юного угорського майстра Фіде Бендегуза Бодрогі. Фінал партії вийшов дуже цікавим, а дебют несподіваним. Адже угорський хлопчина на початку партії вирішив заплутати українського ветерана, обравши не дуже то популярний дебютний варіант. Кінь еф три зіграли білі, д шість, д чотири, кінь еф шість і ж три. ж шість грають чорні, б три. Ось таке подвійне фіанкетто прагне розіграти угорець. Що це конкретно за дебют, поки що не зрозуміло. Мабуть, його можна віднести до дебюту Реті. Якщо білі просунуть пішака на це чотири, то цілком може потрапити під категорію англійського початку. б п'ять грає іванчук, після слон ж два, слон б сім. Ферзь д три грають білі, нападаючи на пішака, чорні захищаються, кінь б д два, кінь б д сім, це чотири, е п'ять. Створюється очевидна загроза пішакової вилки, тому Бодрогі закриває центр, граючи д п'ять, після слон ж сім, е два, е чотири. В центрі дошки утворився староіндійський пішаковий ланцюг, що обумовлює подальшу стратегію обох суперників. Чорні грають кінь це п'ять, проганяючи ферзя, і починають атаку центральних пішаків суперника. це шість, два нулі, тура це вісім. Протистояння по вертикалі це неприємне для білого ферзя, тому Бодрогі відходить на б один. Нарешті рокіровку робить і іванчук, кінь е один. Розмін на д п'ять, відкривається вертикаль С, чорні грають слон аш шість і кінь д три. Чорні грають слон аш шість. На ж сім за наявності міцного пішака е п'ять чорний слон був неактивний, тому іванчук прагне до його розміну. Білі грають кінь д три, кінь F д сім, б чотири і нарешті розмін на д три. Чорні грають еф п'ять, підриваючи базу пішакового ланцюга суперника, кінь б три, взяття і забирає слоном Бодрогі. Далі розмін чорнопольних слонів і однієї пари тур. Білі захопили контроль над вертикаллю С, але чорні ходом ферзь б шість контратакують пішака еф два. Білі захищаються турою, кінь еф шість. Тут білі могли спокійно відійти слоном на ж два. Час на це ще був. Але Бодрогі прагне активності. Ставить коня на а п'ять, іванчук відходить слоном на початкову позицію, але створює свою загрозу. Взяття на е чотири і слон еф п'ять.
І в цьому положенні угорський майстер цілком міг пожертвувати слона на же шість. Ця жертва прямо-таки напрошується, але розрахувати точно її наслідки не так вже й просто. Якщо забрати слона, то взяття, далі забираємо на це вісім і ферзь б'є еф шість. Куди б не відійшов чорний король, всюди він і тура це вісім потрапляють під подвійний удар, після чого у білих буде зайвий кінь. Тому тут чорним довелося б відмовитись від взяття слона і зіграти е чотири, змушуючи білих побити пішака слоном. Далі взяття, забираємо слон еф п'ять, ферзь е два, виграють чорні в цьому варіанті якість, але компенсація за нього у білих солідна. Два пішаки, кінь може перейти на це шість і стати активною фігурою. Коротше кажучи, позиція ця приблизно рівна. Але Бодрогі помилився. Він не пожертвував слона на же шість, а зіграв тура це шість, напавши на ферзя. Той відійшов на а сім. Здається, що нічого не змінилося, лише біла тура стала активною. Але тепер пішак еф два захищений недостатньо. І якщо просто відійти слоном на же два, то після кінь же чотири білим дуже погано, оскільки тепер пішак еф два атакований аж трьома чорними фігурами. Тому слон еф три зіграв Бодрогі, перекривши вертикаль чорній турі. Угорський майстер вже почав розуміти, що зробив щось не те, але вже пізно. Василь Іванчук міцно заволодіває ініціативою, жертвуючи пішака на е чотири. Це вилка. Але якщо забрати пішака слоном, то буде взяття конем і потім взяття на еф два. Тому ферзь це два. Грають білі, контратакуючи чорного слона. Той йде на еф п'ять. Загроза взяття на еф три вже цілком реальна. Слон відходить на же два і кінь же чотири. Здається, що у білих все добре. Вони мають темп на розвиток своїх атакувальних дій, але після тура це сім, ферзь бе шість, тура бе сім, нападаючи на ферзя, у Василя Іванчука був чудовий ресурс, який залишився за лаштунками. Несподівана та дуже красива жертва ферзя на бе сім. Після кінь б'є бе сім е три, відкритий напад на ферзя і атака пішака. Білі мають ферзя проти тури, але їхня позиція безнадійна, що доводять наступні варіанти. Ферзь е два, взяття на еф два. Якщо відійти королем на еф один, то кінь б'є аш два шах. Після взяття слон де три, відкритий шах і виграш ферзя. Чорні залишаються з вирішальною матеріальною перевагою. Якщо ж відійти королем на аш один, то тут несподіваний хід слон е чотири. Чорні просто загрожують матом у два ходи. Перетворення пішака у ферзя і тура б'є еф один.
Якщо побити слона, то відразу еф один ферзь. Наприклад, ферзь б'є е чотири, ставимо ферзя з шахом, далі. Не тура б'є еф один, а вилка. Попередній хід був зроблений, щоб звільнити поле еф два для коня. І після король же один, кінь б'є е чотири, у чорних технічно виграна позиція з чистою зайвою якістю. Але, на жаль, ферзя Іванчук не пожертвував. Василь Михайлович відійшов на де чотири, створюючи додаткову загрозу ферзь а один. Це також непоганий хід, але об'єктивно він слабший за розглянуте взяття на бе сім. Партія продовжилась. Кінь бе три. Білі і нападають, і захищаються. Але тепер пішак бе чотири втрачається, і поновлюється загроза вторгнення на першу горизонталь. Тому ферзь де два зіграв Бодрогі і сподівався, що після розміну ферзів, який відбувся, атака чорних закінчилася, а активність білої тури дасть компенсацію за відданого пішака. Але український геній шахів і в ендшпілі знаходить можливість атакувати білого короля. Василь Михайлович завдає потужного удару, кінь б'є еф два. Якщо забрати коня, то, звісно, слон це вісім, і біла тура втрачається внаслідок відкритого шаху. Тому шокований Бодрогі вирішив зіграти тура е сім, все ж таки забрати потужного прохідного пішака чорних, але він ще скаже своє вагоме слово. Іванчук грає кінь аш три шах. Якщо забрати коня, то слон б'є аш три, і знищення пішака е чотири білим не допомагає. Звісно, брати конем погано, відразу мат на еф один. А у відповідь на тура б'є е чотири чорні просто грають тура еф п'ять, нападаючи на де п'ять, змушуючи білих зіграти тура де чотири, ну і далі простий хід аш п'ять, попереджаючи просування білого пішака Ж. У чорних вже виграна позиція не лише завдяки потенційному зайвому прохідному пішаку на ферзовому фланзі, але й безнадійній слабкості білого короля. Постійна загроза тура еф один мат не дає білим фігурам активізуватися, і чорні поступово виграють. Тому Бодрогі вирішив не бити коня, а відійти королем. Якщо піти у кут, то далі тура це вісім і постійна загроза вторгнення на першу або другу горизонталь робить позицію білих безнадійною. Тому білий король йде сміливо під відкритий шах на еф один. Але чорні не поспішають з відходом слона. Іванчук просуває пішака на е три, нападаючи на коня. Якщо забрати його, то буде слон е чотири. Тепер вже відкритий шах. Якщо білі хочуть зберегти слона, то повинні зіграти слон еф три, Але після розміну на еф три, кінь же п'ять, розмін на еф вісім, у чорних вигране коневе закінчення. Зайвий пішак на ферзовому фланзі, можливість швидко активізувати короля роблять позицію білих безнадійною. Тому суперник Іванчука вирішив перекрити вертикаль F конем, але слон же чотири, подвійний напад на коня. Якщо піти король е два, захищаючи його, то буде слон б'є еф три, і після взяття підступна вилка кінь же один дає чорним зайвого коня. Якщо ж побити на е три, захищаючи коня, то чорні просто грають кінь же п'ять і переходять в легко вигране пішакове закінчення. Забираємо, б'ємо, далі ще розмін тур, король еф сім, чорні пішаки ферзового флангу йдуть вперед, відволікаючи короля, ну а чорний король проривається в центрі і на королівському фланзі. Тому слон б'є аш три, зіграв угорський шахіст, Іванчук забрав на еф три турою з шахом. Якщо відійти королем на же два, то шах з еф два і взяття на аш три. У чорних зайвий слон і загроза мату. Тому король е два зіграв Бодрогі, в черговий раз ставши королем під відкритий шах, Іванчук зіграв тура еф сім і його суперник здався. Це відкритий шах, якщо забрати на же чотири, то після тура б'є е сім, у чорних зайва якість і легко виграна позиція. Ось така чудова партія Василя Михайловича Іванчука. Кінцівка дійсно дуже цікава. Українець заслужено виграв, але прикро, що все ж таки не наважився пожертвувати ферзя на бе сім. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до зустрічі!